Мої вітання в студії Olexandra Letynska. 8 травня в народі відзначають Марків день. Прикмети з давніх часів застерігають. Якщо до цього часу не почали квітнути яблуні, буде неврожай. І передбачення синоптиків на найближчу добу, неділю 8 травня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, вночі на заході плюс 8-10, удень до 15-17. Загалом очікується хмарна з проясненнями погода. На більшій частині території пройдуть короткочасні дощі. У північній частині протягом цієї доби має бути так само хмарно з проясненнями і теж дощитиме. Температура протягом ночі 10-11, у денні години до 18 вище нуля. Нічна температура повітря на сході становитиме плюс 10-13, денна 19-21. Слід чекати мінливої хмарності в супроводі опадів, переважно невеликої інтенсивності. На півдні країни хмаритиметься з проясненнями, але збережеться суха погода. Стовпчики термометрів коливатимуться в межах 9-11 вночі, денний максимум 17-20 градусів. Слабка хмарність за відсутності опадів прогнозується в Криму. Ртутні стовпчики протягом ночі триматимуться в діапазоні від 8 до 13 вище нуля. У світлу пору доби прогнозується 18-20. У центрі температура повітря упродовж нічних годин становитиме 9-13 градусів, а прогнозований максимум у денну пору 18-21. Небо хмарне з проясненнями, всюди пройдуть дощі різної інтенсивності. У другу неділю травня в Україні кажуть своїм мамам «люблю» і дякують за подароване життя. Цього дня в нашій державі відзначають День матері. Уперше про подібне свято згадали 1910 року в американському штаті Вірджинія завдяки громадянці США Анні Джарвіс, яка ініціювала День матері у пам'ять про свою дочасно померлу неньку. 1914-го свято уже відзначали в кожному штаті Америки, а відтак і в інших країнах світу. Українці підтримали таку ініціативу 1928 року. Тоді своїх матусь вітали представники української діаспори в Канаді. Наступного року вже й на заході України. 1939 року День матері потрапив під заборону радянських керманичів. Повернулося свято в Україну завдяки громадським організаціям 1990 року, а в 2000-му стало державним. І далі про погоду.
Тож у столиці та області слід чекати мінливо-хмарного неба, яке відзначиться дощами різної інтенсивності. Ртутні стовпчики термометрів коливатимуться в межах 10-11 градусів у нічну пору і 16-17 тепла передбачається вдень. Вітер має бути східний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!